Також у нас з сьогоднішнього автовозу заїхала нам Audi E-Tron. Машинка дві тисячі дев'ятнадцятого року. Батарея сімдесят один кіловат, повний привід. Пробіг у нас сто двадцять шість тисяч кілометрів. Офігенський стан. По матеріалам тут у нас все супер. Ну, це Audi, тут немає що казати. Електропривід сидінь, пам'ять, електроручник та багато-багато іншого. Офігенна шумка, тяжкі такі, знаєте, двері. Ну, що тут говорити, це Audi. Машинка у нас буде за акційною ціною. Теж до кінця тижня. Якщо зацікавило, любі перевірки, без питань. Ось такий красень, велетенська машина в порівнянні з іншими електромобілями. Коротше, класна тачка. Цікава, приїжджайте, забирайте.